Прем'єра.
Світ заможних такий спокусливий. Але я тут не через це. Я ищу работу горничной.
Наш дом действительно полон грязи.
Твою попередницю винесла в останню путь.
Грязью меня точно не испугаешь. Я тут, щоби захистити свого чоловіка. Я тебя вытащу, я обещаю. А что вы знаете о закрытых вечеринках Радзиховского?
Шкода, що Лара загинула. Вона могла багато розповісти. Між нею і Антоном точно щось було.
Через що б не довелося пройти.
Держись от них подальше, это крайне опасно.
Место нужно знать свое. Вон отсюда! Это чересчур любопытно.
Я маю докопатися до правди за будь-яку ціну. Что это?
Ты сможешь это уладить?
Там, де є брудні таємниці, чистота вимагає жертв. Прислуга з 10 квітня.